Вітаю глядачів телеканалів Тернопіль один та ен те бе. Інформаційна година триває. Працюємо для вас у прямому ефірі. Якщо у вас з'являються запитання, можете їх прописувати на наших соціальних сторінках. Ми завжди готові комунікувати разом із вами. Говоримо сьогодні протягом наступних тридцяти хвилин, зокрема, і про життя Тернопільщини, про те, що життя триває, і ми щодня ближче до нашої перемоги. Чим живе, зокрема, громада Заводська? Як відбувалися, зрештою, всі підготовчі роботи і як громада об'єднувалася для того, щоб спільно перемогти агресора? Про це сьогодні до мене в гості завітала Людмила Павлінська, голова Заводської територіальної громади. Вітаю вас.
Вітаю.
Радий вас бачити, радий, що маємо нагоду з вами поспілкуватися. І, напевно, коли згадуються перші години того, що ми дізналися двадцять четвертого лютого, про те, яка звістка прийшла, то тоді був тільки шок. І у вас також, незважаючи на те, яку посаду ви обіймаєте, напевно, було важко одразу зрозуміти, що робити зараз, що одразу взяти на перший план, а що потрібно відсікти. Як це було?
Так, звичайно, вітаю усіх глядачів. Насправді, в перші дні війни це був дійсно шок, це було таке якесь сильне розчарування і розпач, тому що десь підсвідомо чи свідомо я розуміла, що десь ми йшли до розвитку, щось планували, щось робили, а тут війна. І в перші дні насправді ми і не могли повірити в це, що насправді це реальність наша сьогодні, яку, в якій ми прокинулися зранку. Проте, зібравшись зі всіма силами, ми почали з командою планувати наші наступні дії, що ми маємо робити. Насправді проходили це вперше, тому що ніхто не знав, як це і що в цьому.
Тут, звісно, підготовленим бути неможливо на сто відсотків.
Так, звичайно. І тому ми чекали подальших вказівок від вищого керівництва нашої держави, але тим не менше починали групуватися, гуртуватися на місці. Звичайно, в нас були плани там оновлення, оздоблення дитячих садочків, дороги, завершували будівництво ЦНАПу, проте зовсім швиденько ми перекваліфікувалися і почали допомагати тим людям, тим переселенцям, які приїжджали, і все одно вони потребували нашої допомоги. У нас виходу не було, і ми хотіли допомогти. А вперше, що мені спало на думку, це вийти до людей і звернутися з проханням, щоби якщо до них звертаються біженці, переселенці, люди з окупованих територій чи там, де ведуться бойові дії, щоб вони гостинно їх приймали. Хто має можливість прийняти безкоштовно і підселити до себе в квартиру, то просила людей через прямий ефір. Виходила в прямий ефір до них і просила, звичайно, допомогти. Люди надзвичайно прекрасні, надзвичайно чудові, надзвичайно відгукнулися до, за, за першим покликом. Вони селили людей, вони приносили е, гроші, вони приносили продукти, все, що було необхідно цим людям, від продуктів харчування до матрасів, до подушок.
Тобто не було такого, що хтось сказав, що там я не можу, чи що. Ми згуртувалися як ніколи, і це був таким для мене показником того, що наше, наше суспільство, воно вміє об'єднуватися, вміє допомагати, вміє надавати допомогу, і це мене дуже тішило.
Пам'ятаємо ще січень місяць, коли вже такою темою для дискусії, для обговорення стало питання тривожних валізок, бомбосховищ, укриттів. Ми тоді не вірили ще в це і, зрештою, по-різному до цього ставились. Хтось посміхався, казав, та для чого це? А хтось вже тоді так усильно готувався. Яка ситуація була у вас?
Так, звичайно, ми застерігали наших людей, щоб вони ну, збирали тривожні валізки, про це також ми постійно повідомляли. Ми підготували наші бомбосховища чи укриття, бо ну, як таких реальних бомбосховищ у нас і не було, ми фактично не готувалися до цього, це було для нас так не дуже очікувано, можна сказати. Проте люди на початку реагували, люди приходили в укриття, не всі, так як і сьогодні, але наше завдання, наша, ну, така, наш обов'язок, можна сказати, щоб ми людей вберегли і попередили, а кожна людина несе відповідальність за своє життя і здоров'я.
Як стосовно територіальної оборони? Адже пам'ятаємо, наскільки фанатично одразу відгукнулися доволі велика кількість людей, незважаючи на те, чи є зброя, чи її немає, ішло в рух все. Головне, щоб стати на захист своєї землі, свого куточка, селища чи міста, всі одразу відгукнулись.
Так, звичайно, також за... виходила я в ефір, як після того, як вийшов указ президента. Добровольців було багато. Люди приходили, писалися на чергу, вистроювалася черга, казали, з чим я можу допомогти. І таким чином формувалася територіальна оборона, і таким чином формувалося добровільче формування. У нас на території розміщена була до недавнього часу територіальна оборона, яка вже виїхала на схід. Ось, і нам довелося допомагати, тому що не було на початках ще організоване ні харчування, ні там навіть проживання, можна так сказати, якісь матраси, ковдри, подушки. Ми також за допомогою людей, <laughs> люди активно збіглися, приносили все, хто що міг, хто що мав. Ми організовували по наших школах, садочках такі міні-міні кухні, можна сказати, залучали людей і підготовлювали, допомагали тим кухарям, які були, які годували територіальну оборону. Дехто випікав печиво, дехто варив вареники, дехто смажив якісь котлети, деруни. І таким чином ми спільно вирішували такі нагальні проблеми, які були ще на початках не регульовані.
З часом, звичайно, все врегулювалося і все було зрозуміло для всіх. Але на початку треба було відгук-, відгукуватися, реагувати, і люди всі відгукнулися і відреагували. Сформували ми і добровільче формування, яке по сьо-, по сьо-, по сьогоднішній день воно є в нас, і намагаємося також їм допомагати, чим можемо, проте е, вони на старті. Деякі хлопці вже з доброві-, добровольного формування вони пішли на передову, а деякі ще залишилися у нас в територіальній громаді.
Як стосовно необхідних речей, які потрібні для того, аби воювати на передовій, адже пам'ятаємо, якщо говорити про, зокрема, березень місяць, про початки квітня, тоді була гостра необхідність і в бронежилетах, і у касках, і у спорядженні. Зараз це все більш налагоджений процес, але тоді це було інколи справді важко.
Та, звичайно, бували поодинокі випадки, де зверталися дружини, де зверталися батьки, де зверталися рідні, близькі. Ми допомагали різними способами. Ми організовували там збір коштів на карточку з одного, одного, одного з, там, з дружин чи з батьків. Ми кошти люди, які приносили, ми за ті кошти закупляли. Були такі варіанти, що ми пропонували, щоб дружина закупила все, що необхідно, а ми її компенсували, наприклад, фінансово. Ці різні випадки були. Тому це все завдяки добрим людям, які хотіли це робити. Тому що ми з місцевого бюджету направили кошти і якусь частину інвентаря і обладнання, які потрібно було для територіальної оборони, ми закупили. Проте є речі, які ми не могли закупити з місцевого бюджету, і люди на це відгукувалися і купляли.
Пам'ятаємо також і перший тиждень повномасштабного вторгнення. Він якраз став тим тижнем, коли великий, великий обсяг людей саме з окупованих територій на той час Ірпінь, Буча, де велися гострі бої, їхали сюди. Їхали до нас у відносно тихі регіони, так, і Чортків, і ваша громада, багато приймали переселенців. Якщо говорити мовою цифр, скільки їх було і чи вистачало місця, про те, що небайдужі, зрештою, містяни їх приймали і старалися допомогти усім, це я розумію, але чи була тут також якась проблема з самого початку з, з розміщенням тих, хто покинув, бо, напевно, і зачасту немає вже нічого?
Ви знаєте, через нашу громаду насправді дуже багато прийшло переселенців, особливо з Київської області, початок був з Київської області, це десь порядка вісімсот людей, вісімсот осіб, які приїхали в нашу громаду. На початку в нас ці добровільчі формування, хлопці, вони постворювали блокпости на кожному з населених пунктів. Зараз вже їх немає, звичайно, але на тоді, на тодішній час ми, в них було таке бажання чергувати, бути на блокпостах, адже кожен хоче захистити свою, знаєте, сім'ю, родину, своє містечко. На тих постах ми організували телефони. В нас за поселення переселенців відповідала секретар ради. І там був її номер телефону. Тобто це чи було вдень, чи вночі, який люба пора доби секретар ради виїжджала на місце і, і організовувала поселення.
Робота двадцять чотири на сім.
Та, ми працювали, насправді, ми і чергували, чергувалися, ночували там в селищній раді, але Ми так, можна сказати, це хотіли робити, тому що ми розуміли, що люди їдуть в нікуди і вони не мають якогось прихистку, якогось містечка. Хтось їхав цілеспрямовано до родичів, до знайомих там, а хтось їхав і не знав, куди він має поселитися. <laughs> Навіть були такі випадки, що ми е, от, от, ну, переночовували в селищній раді, знаєте, поки людина до наступного е, дня перечекає. І були такі випадки, до мене особисто е, на телефон зателефонувала жінка, в чоловік якої інвалід, вона з Ірпеня. І вона каже, я їду, я не знаю, куди їхати. Мені, мені сказали до вас зателефонувати і дати телефон. І в нас є на території громади таке, е, е, такий санаторій, не санаторій, як реабілітаційний центр для дітей-інвалідів, який мав запускатися. І перед тим, е, як почалася війна, е, він до мене зателефонував, після того, вірніше, як почалася війна, він до мене зателефонував і сказав, що я буду заселяти, якщо у вас будуть люди, то майте на увазі, в мене будуть вільні місця. Я йому зателефонувала, сказала, що чоловік інвалід, двоє діток, жінка, чи ви зможете організувати поселення? І вони організували, поселили, ті люди досить довгий час вони там проживали. І проходив час, і вона прийшла, приїхала звідти і подякувала так щиро, що я не знала, куди їду насправді, але завдяки вам я, ви, ви допомогли мені це. І насправді оце таке, так, такі вдячні люди, вони мотивували для того, щоб ми продовжували далі щось робити добре, щось творити через те, що е, дуже важко зараз всім, та, дуже складний час, дуже різні ситуації бувають, і деколи ти, в тебе впускаються руки, але отакі люди, ти розумієш, ти не просто так живеш на цій землі, ти комусь допомагаєш, і, і, і ти для когось є корисним. Це мотивує для того, щоб продовжувати далі це робити.
От і наступне питання я хотів поставити, звідки у вас беруться сили, але тепер ви дали відповідь, <laughs> мене одразу випередивши, розумію, що справді, коли можеш допомогти, коли бачиш ці щасливі очі, то всі слова стають зайві в одну мить. Як зараз? Чи багато є ще тимчасово переселених осіб, так? Чи є ще ті, можливо, хто взагалі вже вирішив залишитися на території саме ваших, вашої територіальної громади? Чи є такі випадки?
Та, звичайно, є. Є люди, яких немає куди повертатися, яких вже немає житла, які приходять і кажуть, ми тут будемо селятися, ми шукаємо квартиру, чи ми шукаємо будинок, шукають роботу. Хто якимось бізнесом займався. В нас є створена група, то там періодично видно, що люди чи щось продають, чи щось купляють, і вони про це сповіщають. Є таких кілька людей, які не будуть повертатися і планують вже оселитися. Зараз на даний час в нас ну, близько шістдесяти-сімдесяти сімей. Ця цифра постійно коливається. Чому я так кажу?
Ну, це теж немало.
Немало, це близько сто п'ятдесят — сто шістдесят осіб. Вони приїж... і на даний час приїжджають зараз люди, тому так сказати точно, скільки є, не можемо, тому що одні від'їжджають, інші приїжджають, але організовуючи різні допомоги цим людям, ми так можемо, ну, приблизно розуміти і знати, скільки в нас цих є осіб. Тому так, ну, і десь шістдесят-сімдесят сімей точно є.
От стосовно допомоги, як взагалі був сформований певний гуманітарний штаб, бо чи розумію, що допомагали одразу усі, треба було це якось, як би там не було, але і в документаційній формі якось оформити, так, і взагалі структуризувати всю роботу. Хто був відповідальний за це і як це відбувалося?
В мене була відповідальна заступник селищного голови Жанна Габруська, вона відповідала за ці, ці, за ці питання, але е, насправді я навіть не зрозуміла, звідки <laughs> воно береться, тому що різні люди телефонували, пропонували допомогу, приїжджали буси з, з Італії, з Польщі, згружали нам цю матеріальну допомогу. Ми формували такі своєрідні ящики, де клали все необхідне від продуктів харчування до засобів гігієни і роздавали цим людям. Телефонували їм особисто, вони приходили. І так, ну, були випадки, що ми писали, кому що потрібно, звертайтеся там на загальну групу, і люди ці зверталися. Пізніше вже була налагоджена ця робота через програму «Шлях». Ми направляли там цілеспрямовано автомобіль, який їздив, їхав в Польщу там, чи в якусь іншу країну і завантажувався, привозив нам гуманітарну допомогу, яку ми роздавали тим чи іншим людям. Там були і одяг, і засоби гігієни, і продукти харчування, ну, різні такі, такі набори допомоги.
Всього було достатньо.
Було, ну, не скажу, щоб так аж достатньо, але, ну, на наш, на нашу, на наших переселенців достатньо. Зараз ми вже налагодили співпрацю із Карітас Чортків, ми там також з ними співпрацюємо по різних проєктах. І одним із тих є надання продуктів харчування і засобів гігієни. З колегами, міськими головами також співпрацюємо, із Чортківською міською радою, із Копичинецькою міською радою, також «Посмішка», програма оця європейська міжнародна допомагає нашим переселенцям, там і в грошовому еквіваленті були допомоги. Тому ми так от комунікуємо і е, телефонуємо, наприклад, приїжджають з Карітасу, наприклад, Чортків, волонтери, і ми збираємо, наприклад, всіх тих переселенців. І вони роздають, там відповідна реєстрація йде, Google форма заповнюється, і вони так отримують цю матеріальну допомогу.
Ми живемо в часі війни вже більше ніж п'ять місяців, і притаманно людям втомлюватися також. Я розумію, що ця вся ейфорія і волонтерства, і багато інших моментів, так, вона має властивість дещо коливатися, і це нормально. Але, зокрема, на вашій сторінці, на жаль, не побачив світлин, але побачив пост про те, що хлопці продавали лимонад і назбирали також кругленьку суму для допомоги. Як це було?
Це дітки, це було поширений пост, можливо, тому і не було світлин, але У нас дітки згуртувалися, це їхня була ініціатива. В селі Угринь вони продавали лимонад і зібрали певну суму коштів. Потім дітки в Заводському також, на, на тих які блокпости, які залишилися там від них, вони також зупиняли людей, певні там вислови вимагали, щоб люди їм відповідали, і таким чином також зібрали певну суму грошей, і вони приносили нам. От хтось приносив нам, хтось там, друж... ми передавали дружині одного з військових, хтось перераховував на Зе Се У і нам чеки приносили. По-різному були. Хтось щось купляв, і коли ми замовили, замовили перископи в, ну, одного з харківських бізнесменів, він відписав, що ви знаєте, що я не міг ці гроші взяти собі, я перерахував їх на е, квадрокоптер чи щось таке, вже так зараз не згадаю, також для одного із хлопців. І якщо діти до вас прийдуть, то скажіть їм, що вони надихають творити добро. І це також, знаєте, такою є однією з найбільших мотивацій, що, що наскільки це показує, які ми українці, які ми дружні, які ми сильні, які ми непереможні, і нам треба рухатися попри те все, що в нас немає на це сил, нам все одно треба вихоплювати оті, оту радість, оті, оті моменти, які е, були, і згадувати, не забувати про них, і йти і рухатися далі. Тому що ми не знаємо ще, скільки це буде тривати, наскільки нас, нам стан, вистачить сил, але мотивувати треба. І я як керівник, і моя команда розуміє, що ми маємо е, вести за собою людей, ми маємо їх підтримувати, ми маємо їх мотивувати також, тому що е, люди мають йти за нами, люди мають нам повірити і, е, і, і покластися на нас, тому що у нас іншого вибору, мені здається, немає. Проте, хочу вам сказати, що на початку війни я відчула таку дуже сильну відповідальність за всіх людей своєї громади, ну, в тому числі, що, що ти не маєш права ніде зійти, ти маєш йти, ти маєш, ти маєш допомагати, ти маєш вести за собою людей.
З дороги, так.
І наскільки можемо, допомагаємо. Та? Ну, в когось різні, різні можливості. От я настільки можу, і я настільки буду викладатися і буду йти до кінця.
Бо, без сумніву, перемога за нами, просто потрібно трішки зачекати і ще більше і більше гуртуватися.
Сто відсотків. <laughs> Так, так, так. Так, так.
Попри все, життя триває, і сьогодні вже серпень місяць, так, зовсім скоро розпочинається новий навчальний рік. Тут також доволі багато дискусій, питань виникає і у батьків, і у малечі, і у взагалі всіх освітян, в якому форматі все це організувати онлайн, офлайн. Всі більше схиляються до офлайн навчання, але потрібні, знову ж таки, певні вимоги, як стосовно шкіл, які знаходяться на території вашої територіальної громади, як планується навчання з першого вересня?
Це насправді дуже складне питання. Я сама мама чотирьох діток, і я розумію, яка це відповідальність. Сьогодні відправити дитину – це в першу чергу відповідальність батьків, а друга, в другу чергу відповідальність дирекції школи і наша в тому числі, тому що ми маємо організовувати весь освітній процес. Проте ми працюємо з батьками. Ми зараз проводимо різні опитування, різні пропозиції є, різні відповіді є. Дуже складно насправді прийняти якесь рішення, тому що ми не знаємо, що завтра буде. Але ну, виходячи з опитування, ми розуміємо, що сільські школи більш в безпеці, і там більше батьків, які хочуть навчатися офлайн. А в нашій в центральній заводській школі більшість батьків хочуть онлайн. Тому ми будемо прислухатися до батьків, ми будемо робити так, так, ну, так як за їхніми пропозиціями, так, за проханням батьків. Проте ми все одно готуємо укриття. Ми батьки, за допомогою батьків, батьки, правда, всі від, відгукуються, приходять та залучаються, малюють штукатури, дещо там ми матеріали закупляємо, але батьки долучаються, бо розуміють, що в короткі терміни треба підготувати ці укриття.
Беруть активну участь.
Перед тим ми об'їхали комісійно з поліцією, з ем че ес, спеціалістами, щоб обдивилися всі укриття, чи відповідають вони цим нормам. Були позитивні висновки комісії, і я думаю, що як все буде добре, то сільські школи точно підуть на навчання. А в селищі Заводське, я думаю, швидше за все по опитуванні онлайн буде.
Думаю, ви стовідсотково мали нагоду поспілкуватися із вчителями, як їм працювати в таких умовах, адже до кінця ще не кожен розуміє, як можливо скомбінувати цей навчальний процес, коли там п'ятдесят відсотків класу, умовно кажучи, офлайн є в класі, п'ятдесят відсотків на віртуальному зв'язку у платформі, так, яку ми всі знаємо.
Угу.
Як взагалі їм із цим? Чи є певні труднощі?
Звичайно, що є, тому що, наприклад, вчитель з досвіду розказує, що коли вона проводила ще під час пандемії, якоїсь дитини не було, поки вона тут пояснює, зв'язок приторможується, діти, ті, що на зв'язку, вони допитують, докрикують, каже, ну це практично дуже складно, нереально. Онлайн-навчання також складне, тому що ми розуміємо, наскільки важлива комунікація дітей між собою. Ми розуміємо, коли вчитель комунікує з дитиною і запитує, там, ну, зовсім це різні речі. Проте між життям і навчанням дітей, мені здається, що батьки мають адекватно це все розуміти і оцінити.
Мені, я кажу, мені як мамі <laughs> дуже складно також таке рішення прийняти, тому що я розумію, що якщо буде якась така ситуація, то, то це дуже страшно.
Безпека тут всупереч абсолютно не підлягає ніяким іншим.
Так, так, так. На жаль, на жаль, коли ми живемо в мирний час і в нас все менш більш спокійно, стабільно, ми розуміємо, куди ми рухаємося, коли війна і коли ми не знаємо, чого ми будемо, наш страх переважає все. І так працює людський мозок, і я думаю, що це є нормально, тому що якщо б ми не боялися, це, це, це було б <laughs> не, не, не дуже адекватно.
Так.
Але е, ми намагаємося зробити, ну, максимум те, що ми можемо, і максимально безпечні укриття для наших діток. Тому е, я думаю, що за тиждень-два буде більш відома, яка буде ситуація. І е, вчителі також переживають, бояться, тому що, ну, вони за дітей також несуть відповідальність.
Звичайно, не відповідають за них.
Так.
Як стосовно дошкільних навчальних закладів, чи така сама ситуація?
В дошкільних навчальних закладах е, також не сто відсотків батьків за те, щоб відвідувати дитячі садочки, не сто відсотків проти. Є категорія батьків, які вже зараз дітей приводять в дитячі садочки, сільські садочки також у нас працюють. На сьогодні мало дітей, так якщо, наприклад, в центральному садочку у нас там було п'ятдесят і сімдесят дітей, то зараз до двадцяти дітей відвідують дитячий садочок. Проте ми відкрилися, ми працюємо, у нас є укриття, але не знаємо, як буде з вересня, тому що фактор, фактором, що виїхало дуже багато батьків з дітками, це також є, впливає на, на кількість відвідування дітей. Не тільки, що, що переживають, а те, що їх немає, та, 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 що вони за кордоном.
Розуміємо, є ті, хто покинули, поїхали за кордон.
Та, та.
На початку нашої розмови ви згадали про ті плани, які ви хотіли здійснити разом із вашою командою в мирній Україні. І це ЦНАП, як ви згадали, і багато інших питань. Як зараз? Чи помало відновлюєте їх? Над чим працюєте, зокрема, зараз, що на порядку денному?
Ми, звичайно, що дещо відновлюємо. Деякі проекти, вони точно не будуть реалізовані, такі як з великого будівництва у нас було утеплення дитячого садочку, ми його відновлювати вже, ну, поки війна не закінчиться, не закінчиться, точно не будемо. Проте ми запланували ремонт доріг поточний, все ж таки ми продовжуємо жити, далі їздять водії по дорозі, і нам треба це питання вирішувати. ЦНАП також ми його дозавершуємо, я думаю, що ми до вересня його відкриємо, будуть надаватися послуги. Звичайно, це місяців два, ми до нього навіть не поверталися, та, бо пріоритетніше було інше. І беремо участь в різних, в різних грантових проєктах, також від Карітас Чортків, спільно з католицькою церквою нашою ми виграли такий проєкт така відпочинкова зона для дозвілля внутрішньо переміщених осіб і людей нашої громади. Там буде амфітеатр, лавочки, дитячий майданчик, такий благоустрій, відпочинкова зона. Я думаю, ми почали його вже реалізовувати. Я думаю, що ми також до осені встигнемо його реалізувати, тому що все ж таки всі люди, всі живуть, всі йдуть зранку встають, хтось на роботу, хтось гуляє з дітками, і ми маємо жити всупереч всьому, що відбувається навколо нас.
Життя триває, і навіть такі моменти дають ще більше мотивації, впевненості, що все буде добре.
Звичайно, так. Так, звичайно, ми тільки в це віримо, і це, і це нас стимулює йти далі і рухатися, і розвиватися, і робити наступні проекти. Так, ми вже, можна сказати, зараз так більше направили свої думки і свої зусилля для того, щоб продовжувати щось робити в громадах. Це і стосується пам'ятників, такі, що невеличкими силами там і школу перекриваємо, і робимо там різні мости. Ну, такі, що, що ми можемо своїми силами і за допомогою людської сили громади в населеному, тому чи іншому населеному пункті організувати. Тому що на початку було таке, що працівники навіть виходили там восьма година на роботу вечора, і до п'ятої ранку вони вносили в програму внутрішньо переміщених осіб для того, щоб вони могли отримати певні, певну допомогу державну.
Угу.
<laughs> Тому були різні ситуації, і ми були не на тому зосереджені, а зараз більше зосереджені на тому, щоб підремонтувати те, що в нас є, і те, що в першу чергу пріоритетне потребує нашої уваги. От ми, ми склали, ми такий план на початку січня склали, ми розподілили по кожному населеному пункту, що ми будемо робити, що в нас в пріоритеті, а що ще зачекає на наступний рік. Проте було, <laughs> було той період такий дуже сильно напружений, відкладений цей, ці наші плани, це наша стратегія, а тепер ми до неї повернулися.
Це тішить, і це приємно чути, що все в нас буде добре і все буде Україна, без цього ніяк.
Так. Тільки так, я в це вірю, тому що непростий шлях я собі обрала, звичайно, я це вже зараз дуже добре розумію, проте розумію, що кожен українець має задати собі питання, хто, якщо не я. І я на, на, на своєму місці зараз тут і, і тут і зараз маю щось зробити. І кожен українець там, де він є, він має щось зробити. І має робити те, що він вміє робити найкраще, тому що е, різні є там ситуації, хтось когось звинувачує, що хтось пішов е, воювати, хтось не пішов, проте не всі можуть воювати, не всі можуть взяти зброю в руки. І хай та людина, яка може щось зробити тут і чимось допомагати на фронті, хай вона робить це тут. Тому така, таке моє бачення, така моя позиція.
Ну і мені подобається вираз «у кожного свій фронт». Абсолютно.
Так.
Зараз, напевно, нічого не робити – це є найгірше, а всі спільно ми все зробимо.
Так.
Дякую вам, дякую за вашу щирість, дякую за вашу сміливість і дякую вам за ваш позитив, мотивацію для усіх.
Дякую вам.
Хочу нагадати, що сьогодні Людмила Павлінська, голова Заводської територіальної громади, була у студії телеканалів Тернопіль один та ен те бе. Дякую вам.
Щиро дякую.
Ну що ж, я з вами прощаюся. Пам'ятайте, що потрібно довіряти лише перевіреній інформації. Робіть усе для того, щоб Україна якомога швидше перемогла, адже кожен може бути корисним. З вами був я, Артур Шалак. Побачимось.